Хрущ, лічинка хруща. Є підозра, що шкідник є в кореневій системі. Листова пластина почала жовтіти, попрацювали залізом. Більшість дерев почали активно відразу зеленіти, 3 дні фактично вже минуло. Це дерево починає зміняти колір, але повільно. Тобто, можливо, є шкідник ще в кореневій системі. Як побороти хруща, ми вирішили взяти інсектицид Актару 1,4 грами на 10 літрів води та пролити по колу саме стовбура. 5-10 літрів потихесеньку проливаємо. Таких дерев у мене з такою проблемою зараз більш критичною декілька, тобто будемо слідкувати. Всі інші стан кращий.